Малеча, добрий день! На початку заняття, звичайно, нам треба музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Уже повсюди відчувається, що вже майже закінчилася зима і майже наступила весна. І з чим я вас вітаю! Сьогодні ми з вами більше дізнаємось про те, як у нашому народі зустрічали весну. Ми вже почали з вами це вивчати із свята Стрітення. Але на цьому тижні йде наступне свято – свято Масляної. Що ви про нього знаєте?
Масляна – це останній тиждень перед Великим постом. Він ще носить назву Колодій, Масниця, Сиропуст, Бабське свято або Сирна седмиця. Основною обрядовою стравою масляної є млинці та вареники з сиром, які їли з маслом чи сметаною. Майже кожного дня пекли також гречаники, заправлені смальцем. Люди не скупилися, накривали щедрі столи, їли багато, казали, хоч з себе все зняти, а масницю провести. Та млинець не клин, живіт не розколе. Млинці пекли впродовж усієї Масляної на честь слов'янського бога сонця Ярила. І вони такі ж круглі, гарячі та рум'яні, як сонце. Цим люди весну закликали. Неділя. Цю неділю ще називають прощеною, чорною неділею. Цього дня закінчували святкувати, просили один у одного вибачення за скоєні образи та самі прощали кривдників.
Із нежонатими чоловіками на Масницю проводили дуже цікавий обряд. Послухайте про нього.
В Україні в період масниці або сиропусного тижня є колодій. Знаходили ось таку колодку, вона могла бути або маленька, або велика. І зазвичай збирався в селі гурт. Це могли бути заміжні жінки, які ходили від хати до хати і шукали хлопця, чоловіка, який ще не одружився. І е, вішали йому цю колодку або на руку, або на ногу, і він мусив цілий тиждень ходити з нею, е, волочити її за собою. Цікавий ще факт, що якщо він не знаходив цю пару собі е, до Великодня або протягом року, то що з ним робили?
То з ним потім весь рік віталися Христос Воскрес.
Отака була його доля, <laughs> якщо він не знаходив собі пару.
А зараз ми разом з Євгеном Клопотенко дізнаємось, що ж їли на Масницю та Колодій.
І багато є дискусій, багато різних є досліджень, але якщо так почитати різну літературу, поговорити з дослідниками, то більше сходиться на тому, що в Україні традиційно їли вареники, і вареники їли, звичайно, з сиром. Це була така супер прям популярна, популярна штука. В деяких регіонах робили бабки, це такі як сирні запіканки, в деяких регіонах до сиру додавали різні, різні родзинки, різні якісь елементи, щоб зробити сир цікавим і таким незвичним. І це, в принципі, і була основна така наша подія, святкувати цей сиропусний тиждень, як його ще називали. Я вважаю, що вареники треба їсти обов'язково, але зараз е, традиція змінилася, і багато людей їдять просто млинці, просто з червоною ікрою або там з куркою і грибами і все.
В нашому народі, щоб закликати весну, завжди співали пісень, які називалися веснянки. Тому пропоную вам зараз заспівати веснянку, яку ми вже знаємо. Ой, минула вже зима. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ну що, малеча, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, і нам час тепер прощатися. До наступного разу. Па-па!